Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, дуже багато знижок на посуд, подарункові набори, пряжа. Запрошую до перегляду. Кастрюля емальована з кришкою, Іділія, декор гарбуз на 2 літра 249. По акції кастрюля нержавійка зі скляною кришкою Крауф Стейл, діаметр 18 см, 2,5 літра, з товстим дном 349, коштувала 399 гривень. По знижці сковорода антипригарна без кришки Оскар Бест Офер, діаметр 26 см, 379 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Брао Шеф Сафран, діаметр 24 см, 249. Ваза для квітів скляна фігурна ребриста прозора 159. По знижці соусниця скляна з ручкою прозора 55 гривень. Ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб 1 літр 99 гривень. Салатник скляний Мажора Пікколо димний, діаметр 12 см 33 гривні. Тарілка десертна скляна Вітера Бланка, діаметр 190 мм 29. Салатник скляний Вітера Бланка, діаметр 175 мм, білий колір 44. По акції тарілка порцелянова фігурна, будиночок 69. По акції салатник порцеляновий різдвяний 44 гривні. Форма для запікання скляна, кузін прямокутна, прозора на об'єм 2 літра 199, коштувала 249. Чашка скляна Мажора Орзо димна 400 мл 55. По акції чашка порцелянова Вітера ведмежі мандри 360 мл в асортименті 58. Чашка порцелянова веселі горохи 480 мл 77 гривень, коштувала 99. Чашка керамічна коньячна із деколю в упаковці 400 мл, різні малюнки 64. Стакан скляний ребристий з подвійними стінками 69 гривень. Стакан скляний з подвійними стінками 69 гривень. Келих для шампанського скляний Уніглес Каурас 34 гривні. Набір келихів для вина Casual 3 штуки 169. Набір келихів для шампанського 2 штуки 88.
Пляшка для олії оцту скляна з дозатором ручкою 119 гривень. Соковитискач ручний скляний з ємністю Саріна, скло пластик 99 гривень, коштувала 129. Набір для напоїв 7 предметів, глечик, стакани 99 гривень. Набір склянок низьких Уніглес Діамант 6 штук 245 мл 159. Стакан дитячий пластиковий фігурний з кришкою ложкою, порося різні кольори 34 гривні. Тримач лійка для кави, фільтр Excellent House 49 гривень. Кришка універсальна скляна, густо, діаметр 28 см, 99. Друшляк пластиковий кольоровий з ручками 99. Менажниця для закусок бамбук, альпіна, тваринка 49 гривень, коштувала 69. Друшляк пластиковий подвійний з мискою 99. Контейнер харчовий, пластиковий герметичний, Діомедіа 1,91 літр 44. Набір посуду дитячого, щенячий патруль 5 предметів 199. Ємність для сипучих продуктів, народний продукт, призма 1 літр 29. По акції чайник із нержавіючої сталі з свистком, Браво Шеф, об'єм 2 літра. Є різні кольори 289, коштував 349. Ємність для сипучих пластикова кругла 44 гривні і більшого розміру 64 гривні. Чайник заварювальний скляний Excellent House 1,5 літра, коробочці 199. Бокс універсальний прямокутний з ручками на 3 літра, мультибокс 54. Контейнер харчовий пластиковий фаворит мікс 1,3 літра, об'єм 17. Набір підставок для столових приборів, пластик 3 штуки в наборі 149.
Органайзер для холодильника, пластик на колесах, гандол 88 гривень, більшого розміру 109 гривень. По знижці форма для льоду, Excellent House, кульки, 4 відділення, новорічний дизайн 69 гривень. Форма для цукерок силікон різдвяна, 12 штук в листі, червоний колір 49 гривень, коштувала 88. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки 7 штук 84 гривні. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки 12 штук 44. Форма для льоду силікон, кругла, велика 8 відділів 84. Форма для випікання силікон кругла, ведмедики 6 штук в листі, зелений, білий колір 88. Фільтр пакети для заварювання чаю 2XL 100 штук в упаковці 44. Набір шпателів кулінарних, пластик, фігурний, кристал 3 штуки 29. По акції форма для випікання бельгійських вафель, силікон, зелений фіолетовий колір 64. Стакан пластиковий з кришкою, трубочка, різдвяний 69. Термочашка кольорова, It's Coffee на кнопці, в коробці 189. Набір посуду подарункова, термос плюс чашки 229. Термочашка з кришкою та ручка, однотонний колір, великого розміру, в коробці 189. Термос металевий, однотонний, срібло 199, коштував 279. Набір стопок металевих у чохлі середнього розміру 69. Ніж для томатів, є різні кольори 22 гривні. Ніж кухонний для хліба металевий з чорною ручкою 55. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою 55 гривень.
По акції ніж кухонний в коробочці Роял Сантоку 18 см, чорний колір 99. Пристрій для відділення кісток з ягід 29 гривень. Вінчик для збивання, силікон металевою ручкою 34. Ножиці кухонні багатофункціональні 64. Ложка столова нержавіюча сталь без візерунка 29. Виделка десертна хамелеон 17. По акції ложка столова нержавіюча сталь вінтаж 29 гривень. Шумівка кухонна нейлонова, чорний колір 34. Аполлонний кухонний нейлон з металевою ручкою, чорний колір 39. Шумівка кухонна металева з кольоровою ручкою 74. Овочечистка металева 3 в одному з захисною кришкою, чорний колір 49. Аполлонний кухонний силікон з дерев'яною ручкою мажура, зелений колір 54. Аполлонний кухонний металевий з кольоровою ручкою 74. Аполлонний кухонний металевий з довгою ручкою 39. Вінчик для збивання металевий напівавтоматичний 55. Інструмент кухонний для цитрусів двосторонній 39 гривень. По акції нектар Біола 0,25 літрів. Різні смаки, яблука, мультифрукт 15. Напій безалкогольний середньогазований Біола Мохіто пол-літра 16. Напій безалкогольний сильногазований Моджо, жестяна банка, чинота, смаки в асортименті 0,33 літра 16. Соломка солодка глазурована 19. Шоколад молочний Ріферо, різні смаки 20 гривень. Маршмеллоу Make Joy, веселе оленятко 50 грам 33 гривні.
Набір цукерок шоколадних адвент-календар 75 грам 69. Суміш кава розчинна капучино 150 грам 45 гривень. Напій какао розчинний Nesquik Stick 10. Напій кава розчинний 3 в 1 Макатем Класік 6 гривень. По акції олія оливкова Екстра Вірджин 250 мл 134. Печиво цукрове Make Joy з передбаченнями 39 гривень. Набір цукерок подарункових Лукас Merry Christmas 195 грам 77 гривень. Набір цукерок новорічних Конті. Подарунок від Конті 197 грам 59 гривень. Набір фігурок з молочного шоколада різдвяний 100 грам 84. Набір фігурок з кондитерської глазурі будиночок 58. Цукерки з молочного шоколаду котячі язички 100 грам 88. Маршмеллоу Make Joy Christmas 60 грам 37 гривень. Вогні бенгальські, танець вогню, класичний 25 см 22. Набір для торта, порцеляна. Різдвяне блюдо плюс лопатка 169 гривень. По акції дощик новорічний, Мірко однотонний 2 метра. Різні кольори 17. По акції набір цукерок подарункових. Свято у долоні 300 грам 89 гривень. По знижці ковдра флісова з принтом, сніжинки, розміри 150 на 200 см, 279 гривень, коштувала 399. Кава розчинна, Ле Кафе Голд, Дойпак 200 грам 199. По акції набір цукерок глазурованих Файний, Соната новорічний 350 грам 119 гривень. Сепаратор для рідин пластик з мірною шкалою 119, коштував 179. Тримач для серветок металевий, чорний колір, ложки, виделки 39.
Лоток для зберігання яєць пластик Емхаус на 12 штук 44 гривні. Оселедниця скло керамика, малюнок лаванда 225 мл 39 гривень. По знижці пряжа для в'язання плюшева Craft Time 100 грам 7 метрів, різні кольори 64. Пряжа для в'язання кучерява Craft Time 100 грам 38 метрів. Тон в асортименті 64 гривні. По акції сумка жіноча, екошкіра з декоративною строчкою. Різні кольори 199. Гаманець жіночий екошкіра складний з декором. Є різні кольори 74 гривні. По акції шампунь бальзам 2 в 1 фіта лінія 7 трав, ромашка та лаванда 49. Засіб для волосся, рідкі кристали 100 мл аргана 119 гривень. Засіб для купання дитячий 3 в 1 білі мілі, банан полуниця 500 мл 48. Паста зубна G Cosmetics 50 мл 19. Шампунь для волосся Воши Професіонал 400 мл, кондиціонер 74 гривні. Набір рушників паперових паперобілі 2 штуки 39. Рушник паперовий Сафі білий, один рулон 39 гривень. Засіб парфумований для приміщень, рідкий сіла 400 мл, ваніла 54. Капсули для прання Ariel все в одному 12 штук 199. Порошок для прання автомат Ariel Аква Пудра 300 грам 57. Засіб для миття посуду Фейрі Лимон 179 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Нехай Господь оберігає вас і ваших близьких. Дякую за перегляд.